Новинки домофонії в студію. Slinex випустив декілька антивандальних панелей виклику, і в цьому відео я розкажу про модель M L сімнадцять H R. Мене звати Павла, ви на каналі Систем безпеки nadzor точка U A. В комплектацію моделі входить сама відеопанель, металева панель для монтажу, монтажний набір та кольорова інструкція. На передній частині панелі знаходиться мікрофон, відеокамера, нічна інфрачервона підсвітка, кнопка виклику з підсвіткою та динамік. На задній частині знаходиться комунікаційний кабель, а також регулятор гучності. І так, це аналогова сучасна мінімалістична відеопанель. Вона підходить для встановлення як всередині приміщень, так і ззовні. Модель має клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят п'ять, а також стійкість до температур від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Крім того, панель металева та антивандальна, тобто стійка до механічних пошкоджень, тому її можна брати в офіси, магазини, приватні будинки, квартири і тому подібні приміщення. Панель підтримує сі ві бі ес, тобто аналоговий стандарт. Максимальна роздільна здатність складає вісімсот ті ві ліній. Панель оснащена доволі широким кутом огляду в сто десять градусів, що дозволяє охопити велику площу. Для забезпечення якісного нічного зображення панель має інфрачервоне підсвічування з механічним фільтром до півтора метри та підсвічування кнопки виклику. Модель працює з електромеханічними та електромагнітними замками. Враховуючи, що електромагнітні замки найчастіше використовуються в офісних центрах, магазинах, аптеках і в багатьох інших установах, знову ж таки повторюсь, що панель підходить не тільки для домашнього вжитку. Крім того, потужність реле тут шість ампер, а це забезпечує стабільну роботу замків, а також дозволяє керувати не лише звичайними дверима або хвірткою, але й великими гаражними воротами. Живлення панелі здійснюється від монітора дванадцять вольт. Якщо потрібно підключити камеру панелі до відеореєстратора, то тоді до панелі можна додатково під'єднати блок живлення. Ще з такого цікавого, виробник надає гарантію аж на два роки, і це приємно. Що ж, це простий, універсальний, хороший варіант відеопанелі, який підходить для всіх типів будівель і може працювати в будь-яких погодних умовах. Якісне зображення, інфрачервоне підсвічувальне, стильний вигляд, який підійде до сучасних дизайнів. Ну, на цьому, певно, і все. Ще більше інформації можна отримати в описі під цим відео та на нашому сайті. Якщо маєте питання, лишайте їх у коментарях або ж телефонуйте. За консультацією та покупкою цієї панелі виклику, а також будь-яких інших елементів домофонії, ви завжди можете звернутися до нас в nadzor точка U A, тому що ми офіційний партнер Slinex в Україні.
Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Тицяйте вподобайку, якщо вам було корисно, лишайте коментар або ж підписуйтесь, щоб залишитись з нами надовше. Бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на тривоги і пам'ятайте, що все буде добре і все буде Україна. Побачимось!